Тепер я хочу сказати, що з нашим містом не так. У нас дуже багато р- родин, які вже втратили своїх героїв. У нас дуже багато хлопців воює. І що з нами не так? Коли ми через все місто їдемо колоною, проводжає ще одного героя, який поклав своє життя. За це місто, за ці родини, за дітей, які мають змогу навчатись, ходити в дитячі садочки. Ми маємо змогу просто жити, працювати, спати, стільки, скільки нам хочеться спати. Що з нашим містом не так? Чому ми не можемо зупинитися? На декілька секунд, коли їде колона загиблих. В всіх містах, коли ми кажемо «Західна Україна», люди зупиняються, стають на коліна. Що з Кривбасом не так?